Вітаю усіх глядачів! Сьогодні я проведу хімічний дослід на виявлення глюкози. Для цього мені знадобиться розчин купрум два сульфату, купрум С О чотири, розчин гідроксиду натрію, натрій О H, гаряча вода, три пробірки, штатив для пробірок та піпетка. Я буду проводити дослід з яблучним соком, медом та звичайною глюкозою. Розпочнемо. У три пробірки за допомогою піпетки додаємо трохи розчину натрій О H. Після цього, вимивши піпетку, додаємо до кожної пробірки приблизно три-чотири краплі купрум С О чотири. Як можна побачити, утворився осад синього кольору купрум два гідроксид. Хімічну реакцію взаємодії гідроксиду натрію та купрум два сульфату ви бачите на екрані. Тепер до кожної пробірки додаємо речовину. До першої яблучний сік, до другої мед, а до третьої глюкозу. Та поміщаємо пробірки у гарячу воду. Як можна побачити, осад змінює колір на помаранчевий. Це відбувається тому, що і в меді, і в яблучному соці наявна глюкоза. Ось такий дослід в нас вийшов. Зробимо висновок. Ми довели, що у яблучному соці та меді дійсно міститься глюкоза. Це доводить зміна кольору в усіх трьох пробірках. Дякую за увагу! Зустрінемося у наступних відео.